Панове депутати, прошу займати свої місця. Прошу включити систему реєстрації. Зареєстровано двадцять вісім депутатів, сесія повноважна. сорок першу позачергову сесію оголошую відкритою.
Героям слава!
Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Отче наш, Ти, що є на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Панове депутати, порядок денний і матеріали сорок першої сесії вам роздано. Хто за те, щоб прийняти порядок денний за основу, прошу голосувати. За двадцять дев'ять рішення прийнято. Чи будуть ще в когось доповнення до порядку денного? Немає. Прошу, хто за те, щоб порядок денний проголосувати, хто за те, щоб прийняти порядок денний в цілому, прошу голосувати.
За двадцять дев'ять рішення прийнято. Чи є у когось з депутатів оголошення, інформація? Немає. Тому переходимо до порядку денного. Перше питання про звернення Коломийської міської ради до Національного агентства з питань запобігання корупції, Служби безпеки України, Івано-Франківського обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки, Департаменту охорони здоров'я Івано-Франківської обласної державної адміністрації, Головного управління Національної поліції Івано-Франківській області. Леся Білявська, будь ласка. То, будь ласка, сюди. Так, так, так.
Звернення щодо проведення спеціальної перевірки посадових осіб місцевого самоврядування, які прийняті для проходження служби в органах місцевого самоврядування під час військового стану. В зв'язку з суспільним резонансом серед мешканців Коломийської міської територіальної громади стосовно ймовірного призначення Онищенка Юрія Івановича на посаду заступника начальника управління освіти Коломийської міської ради, просимо вас здійснити спеціальну перевірку посадових осіб місцевого самоврядування, які прийняті для проходження служби в органах місцевого самоврядування під час дії воєнного стану та продовжують працювати в органах місцевого самоврядування, і також просимо і подальше здійснювати такі перевірки і інформувати громаду міста Коломиї про е, дані перевірки. Ось таке звернення. Я бачу, що тут багато ну, активістів, людей, тому таке звернення.
Чи є у когось якісь доповнення, запитання? Немає. Прошу голосувати. За двадцять вісім, не голосували один, рішення прийнято. Переходимо до різного. Чи хтось бажає виступити в різному з депутатів? Прошу записатися. Костюк Ігор. Помилково. Білявська Леся.
Знову ж таки, щоб, ну, от ми написали ймовірно, і знову ж, коли я буду зараз е, давати інформацію, я скажу можливо, щоб потім, знаєте, не було проблем у мене, можливо. От мені вчора стало відомо, е, я би хотіла, е, Богдан Миколайович є заступник профільний, щоб ви прокоментували, сімнадцятого січня в управлінні освіти, знову ж таки, чи можливо, були звільнені працівники, чи це правда, чи ні. Якщо вони сімнадцятого січня були звільнені, то яким чином в двадцятих числах е, майбутній очільник чи заступник е, управління освіти е, проходив ознайомлення з директорами шкіл? Чи це дійсно так, чи ні?
А ви давайте про звільнення. Кого, що ви маєте на увазі?
Так.
Кого звільнили? Управління освіти?
Так.
Ні, ми не звільняли. У нас було в штаті вісім одиниць, ми на грудневій, здається, сесії додали чотири посади. Ми нікого не звільняли.
Угу. Добре. Е, скажіть наступне, потім прокоментуєте, яким чином людина проходить ознайомлення, коли її не призначили? Людина, тобто
Ну, є такий порядок стажування. Це, це...
такий порядок стажування.
Та, ну, ні, просто є таке положення, як перед тим, як е, займається посадою, людина пише, люба, прошу пройти стажування.
Добре. Угу. Прошу прийти. Але людина ще не призначена, вона ходить, інспектує, так будемо так казати, школи, укриття. Ми не знаємо, знову ж таки, я не звинувачую пана Онищенка, уже от наше рішення, проект рішення, думаю, покладе крапку цій історії, але людина для нас невідома, інспектує наші коломийські, це є стратегічний об'єкт, і для нього відкриті всі зелене світло і шлюзи. Це перше. Наступне, яка моя позиція, бо я бачу біля м, посади е, ймовірного, знову ж таки, очільника освіти точаться баталії і бої. Я е, десь трошечки і не є повністю профан, бо в минулому я також вчитель, в минулому вже забула, але скажіть, будь ласка, я так розумію, що управління освіти виконує якусь таку, ну я не хочу образити, що це прокладка, але якийсь такий ланцюжок між е, міською радою і між школами. Якщо ми школам дали самостійну автономію, так, тоді школи здійснюють свою діяльність повноцінно. Для того, щоб вони повністю були незалежні, треба їм дати остаточне право підпису і на тому все. Нам не потрібно, будемо так казати, управління, яке спонукає і постійно в нас якісь виникають речі. Ми можемо на базі управління зробити відділ. І там є пан Мельник, професіонал, оця пані, що в нас доповідала, чула за неї, як її, на сесії прізвище.
Як? Яворська. Дуже гарно толерується професіонал. Ми можемо створити відділ, і в цьому відділі двоє осіб. Один відповідає за ен о, а другий відповідає за олімпіади. От і все. І не потрібно зараз робити цю революцію. У нас є фінансовий відділ, де є така важлива ділянка роботи потужна, а тут управління. І ми зараз заложники усіх всіх речей. Тому прошу якось це напрацювати, можливо, інші, будемо так казати, якісь інший, е, інше бачення, іншу візію, і зробити, щоб ми не були втягнені в якісь інтриги, які ми не розуміємо. Далі. Е, і ще від себе хочу сказати, е, що, ну, ви розумієте, дивно, дуже дивно. Коломия, місто, ядро, звідки йшли державотворчі процеси. І от в залі сидять молодше покоління. Повірте мені, це сила силенна людей, це Київ, всі міста, Донецьк, Схід приїжджали в Коломию, коли була Духовна Республіка. Тут збиралися всі потужні політичні великі українці, починаючи від Павли, ну, Павличко, най Бог спочиває, я думаю, помер е, велика людина. Тут приїжджав покійний Чорновіл. Тут відбувалися дійства, тут в Коломиї. І на сьогодні, вчора на погодженій раді, ми знайшли компромісне рішення. І дякую активістам, і депутати це піднімали, громадськості. Ми поклали крапку в цій історії. Я думаю, що більше таких речей не буде. Але мені було дивно, коли ймовірний, сьогодні сказала, що це за слово, ймовірний кандидат на посаду, ну, скажімо, заступника, але коли він мав представлення в школах, то він позиціонував себе, так би мовити, якби очільник освіти. Коли він сказав, у нас комуністів серед комуністів. Знаєте, я вчора хотіла плакати, може мене хто знає, то повірить, а хто не знає, подумає, що там це дико і страшно. Я не сепаратист, я не розділяю Україну, що потім мені зачитували, але ми галичани, в нас є потенціал, наш потенціал, у нас є великий кадровий ресурс, у нас нема голоду, щоб запрошувати і без провірок. І ще, знову ж таки, не хочу нікого образити. Я так, знаєте, спонтанно, я не готувалася, тому вибачте, якщо речення десь не будуть. Коли пан Онищенко проводив перевірки в освітніх закладах, то з ним була то також одна пані, пані також, по-моєму, з Луганської чи звідки. І я собі подумала так вчора, ну то вже як так пересічна жіночка, думаю, десь який тандем виник. Пан Онищенко, ця пані. Тому я Закликаю вас, Богдан Миколайович, шукати резерви і ресурси серед нашої громади міста Коломиї. Багато могла б говорити за, і за освіту, за управління, тому прошу заморозити на час воєнних дій посаду очільника управління освіти. Заморозити, і ніяких конфліктів не буде, управління буде працювати, і так воно десь, можливо, контролю немає, передає статистичні дані. Ну, моя така думка. Я думаю, що депутати мене підтримують в цьому плані. Ми не можемо бути заложники якихось незрозумілих речей.
Дякую. Хто ще бажає виступити? Якщо немає, тому сорок першу позачергову сесію оголошую закритою. Героям слава. Так є порядок для того, так треба сказати.